Е, давайте познайомимось. Всім привіт, друзі, з вами я, Дексер п'ятдесят вісім Плей. Познайомитися, е, підписники Богдана, підписники Богдана, познайомтесь.
Ми вже познайомилися, блін, в той.
А, точно.
Туалет.
Tower Defense. Ой, <laughs> Toilet Fight.
Туалет файт. І світ.
А, окей. Ми будемо виживати на світі кожен одинаково. І він seed один же. Один, один, два, три, чотири, п'ять.
І сіт та. Угу.
Seed у нас такий дивний.
Все. один, два, три, чотири, п'ять.
Чекай, я не впис...
Все. Е, мені треба показ координат.
Можемо прямо зараз вже. Е, чекай, я будемо виживати без бонусної скрині і зі зберіганням в інвентаря.
Угу.
В інвентаря. Це обов'язково.
Ні. Ні, ні, ні.
Без?
Давай з.
Ні.
Ну, блін, ну реально буде важко.
Я говорю, будемо виживати з.
Ну та з, тому я включаю.
У мене є той. Богдан.
Mm. Все, я починаю, я починаю, я починаю.
Подивись, на кого в мене є моди. А в мене тут на Херобріна є, але я буду без цього сьогодні.
Все? Ти світ вписав?
Так, і починаємо виживати.
Окей, let's go.
Ми вже записуємо. Тебе теж виходить одна хвилина, дванадцять там скільки секунд. А дивися, в тебе там треба натиснути, щоб подивитись. А мені треба, в принципі, ховайся.
Завантаження ресурсів. Завантаження.
Тебе може тут малювати?
Так, можна. Не.
Чекай, але ще почекай, поки ми означ.
О, чекай. Треба появитися іменно на, на дереві.
Ого, ми такий ще світ вибрали. Можемо по ньому. Ой.
Так, ладно, надіюсь, ти там сам появишся.
Лі... Геніально, на крилях можна літати.
Да ну нафіг.
Я не знав. Шикарнус.
Угу. Я стою зараз нічого не
А так, Богдан, нам все одно треба познайомитись, бо там, типу, нові підписники появились.
А, ну там, ну то тому знайомтесь, це підписники Декса п'ятдесят вісім плей. Ви нього теж підписуйтесь.
І на нього підписуйтесь. Його канал Ігри ТВ два.
Угу.
Перше було Диня нуль нуль два, потім Диня нуль нуль три, вроді, якщо нема, а нема. Потім Ігри ТВ два, ой, Ігри ТВ просто, потім Ігри ТВ два. Коротше, така в нього путь.
Ну так.
У мене путь Дексер п'ятдесят вісім Плей, Степа Сова п'ятдесят вісім Плей, Дексер п'ятдесят вісім Плей. Все, путь закінчена.
Не знаю.
Та, в мене колись був від...
Ну тут зразу береза є. Нічого страшного.
Ой, мене так довго грузить, можеш почати виживати, в принципі.
Ну, окей. Так, я, я зразу йду
Прямо вже йди, щоб день тебе не закінчився.
в натурі.
Ти просто швидше мене почав створювати світ, що там дещо
Я і за тебе все пропущу, нафіг потім здохну.
ліпше, та рілі просто вже добувай камінь свій.
Вона у мене почало загружуватись. І по ідеї, у нас все одинаково. Має бути. Я завжди перше роблю кайло і меч дерев'яний, а потім викидаю той меч.
Я зразу кайло роблю, щоб палки багато не тратити і дерево. А потім зразу з камню вже роблю кам'яні інструменти.
А головне це сокира, меч, кайло. Все. Більше нічого не треба у виживанні. Ти, блін, уже камінь добуваєш. У мене тільки загрузка майже закінчилась. Та й то багато ж. Ну-ка, ти маєш діток. Я тоді на паузу поставлю в себе. Тебе відос. Усьо майже загрузило, завантаження візуальної форми е, займає багато часу, продовжує. А, вчора <laughs> не встиг дочитати завантаження.
І дві пічки, все. Я собі майже все, що треба, скрафтив, ще якраз ще треба зробити з того заліза, яке я тут знайшов. Ого, я зразу більше двох заліза знайшов. Три, чотири.
Так, я теж йду добувати зразу березу.
Ну-ка, повторюха.
Що, це зразу логічно піти на березу, воно менше і легко розвивається. Муха, муха, повторюха, муха, повторюха. А, друзі, також хочу вам сказати. В моєму відео буде ска... е, захований е, одне дерево. Ви маєте його знайти. І за правильну відповідь я підпишу на ваш канал. Ваш канал.
Mm. Я на всі, я на всіх чуваків майже підписаний, які мені нормальні коментарі пишуть, бо якийсь чел написав мені крінж, крінж, крінж на відео з Скібіді Майнкрафта, коли для мене появилися.
Бо да?
І я потім зайшов на його канал. Один підписник, одне відео, один перегляд. Я йому, я йому там такі крінжі понаписував.
Ай. Ти там, певне, без матюків написав.
Слиш ти, паук, ти офігів? Ти звідки взагалі взявся взагалі?
Але окей, але я знаю, що я, певне, швидше.
В нього ще й нитки не випали.
Я, певне, знаю, що я швидше тебе розвиваюсь. Завжди. Я... Просто в мене вже є техніка, як дуже швидко розвитися і вже добути там діаманти. Але це дуже довго.
Та звідки, звідки ви беру, беретеся? Тут що, печера десь недалеко?
Певне. А, та, я коли загружувався, бачив, там десь була печера.
Що за овечка, вона тільки що появилася тут взагалі?
Хочу. М- Все, добуваємо зразу камінь. Я знаю, скільки треба камінь взагалі, щоб все отримати.
Мені...
Мінімум. Мінімум де.
Та зомбі фу! Золоті броні, ви здіваєтесь звідки?
А, так, я бачив його. Я бачив, там десь був. Бо ти, ти їх якось там зараз.
Мені фу... Мені майже вся його броня випала нафіг. Піпець, що здесь взагалі відбувається? Звідки вони всі тут?
Ай, Мурка, ти будеш так валятись? Банан, ти знаєш, скільки треба камінь для доброго виживання?
Не знаю, але мені не треба знати. У мене вже майже є все, що треба. Щит, залізне кайло.
Насправді це всього то шістнадцять камінів.
Ну і все. Ладно, щит я одягаю тобі. У мене вже є броня. Все добре.
Ай, Мурка. Так, я роблю вже всі мені потрібні інструменти. А ні, це... О, все, все правильно, мені хватило тут.
Ну, у мене лишається одне останнє залізо, яке мені не потрібно.
Тобто я зараз вже знаю одне містечко, я тут недалеко замітив. Ну, як його замітив, я просто біжу, куди очі бачать. О, я тут просто і біом знайшов, певне. Ні, це...
Ніфіга себе, блін.
Що там?
Ти подиви.
Ого, це сід. Щось більше всього на містику стягує.
Ну реально, зомбі з ні звідки просто появляються, свиня. Іди сюди.
Стоп! Та в мене теж ці свиня.
І воно в цьому місці?
Так, біля червоного гриба.
Якого червоного гриба? Я не біля червоного гриба.
Ну, але ти її. Ти перш. Ти бачив там червоний гриб?
Курка на мене біжить! Йо-моє, я обісрався з тої курки.
О!
А, та, во, червоний гриб. Хоча це логічно, всі ж одинакові. Ой, я якусь печеру мені знайшов.
Ну та я теж тут зараз купаюсь.
Так, мені треба трохи похавати. Я краще переплавлю.
А нафіга тут є оце от? Ой, вибачай, вибачай.
Три хп взагалі. Вау, там і сніговий біом. Що, що це за класний сід? Друзі, кому треба, от показав, що це за сід.
На самому початку, певно.
Заходь.
Ніфіга себе, блін, печера. Я туди. Попав! Офігенно. Ніфіга себе. А тут ще оце от мохова якась фігня. Так, я бачу там вугілля. Тут бачу лаву. Ага, бачу ще нижче вугілля.
А, переді мною спавняться зомбі повністю шкіряній броні.
Жесть.
О, теж бачу золота бронька. Оце тебе вбило.
Ні, в мене не фул. У мене був е, нагрудник і шо, шапка. І, до речі, з нього якраз шапка і нагрудник випала.
Я просто зараз дуже акуратненько тут ходжу, бо я боюсь.
Мені не страшно, в мене є броня, в мене є меч залізний.
Здох. Ну то тобі не страшно. Тебе там бронічка є, а мене.
Та в мене як би вже ніч настає, мені вже мало бути би дуже страшно. Якщо чесно.
Ну так, в печері спавниться багато монстрів, тому посовітую тобі бути акуратним.
Я порадив би собі здохнути і появитися на тому дереві, там взагалі безпечніше. О, мох. Прикол. Клас, у мене блоки закінчилися. Вже ні, я краще по воді піднімуся, ніж півгодини буду вилазити по блоках. О, вот сюда и вот от сюда. Давай.
То мені це трохи страшно. Я нічого не бачу.
От коли в тебе ніч настане, то тобі реально буде страшно.
Та в мене вже, певне, нічка.
Серйозно?
Ну, так, я в печері тут ходжу. І от що проблема. Я не знаю, як я сюди потрапив. Та в мене вже нічка. Мурка на підлозі спить, їй, певне, добре.
Ой, я ще лаву знайшов, піпець, тут якась печера з одної лави, диви. Якийсь лавовий водопад. Лавовий водопад, дуже логічно.
Богдан, я був в одному місці, пам'ятаєш, е, вчора там була Саша, Софія. Я сказав, що вийшли до хати.
Ну.
Ми їздили, е, таке, ну що там до тварин лікують, там була гора Лева, і ми під...
Що таке?
Жесть, ти подиви.
Вау. Це дуже гарно.
Клас. Ага, і тут ще багато ресурсів може бути.
Я не знаю, де? Я тут десь скелета бачив, але він кудись.
Чого такий швидкий кріпер? Подиви, як він ходить якось швидко.
Читер.
В натурі.
Засуджу.
Кріпер чи так? Пишіть в коментарях хештег кріпер чи так. То жесть якась! Та відвалити від мене.
О, і так, Ігор, ой, Ігорьочок, Ігорьочок, я Ігорьочка знайшов.
Ти себе знайшов.
Та ні, Ігорьочок це той вугілля, я так його називаю.
Я знаю.
О, зразу той. У мене зачарована залізна нагруда вже є.
Я купу заліза вже знайшов. Серйозно?
Угу.
Яким чином? У мене тут піпець мобів.
А тут скелет просто був зачарований. Нагрудні. Мене щось скинуло. А що мене скинуло?
Не знаю, що там тебе скинуло, але в мене тут.
А, що за... Що за херобринастика тут? А, якась херобринастика тут робиться в мене. Ні, якась реально херобринастика.
Ніфіга, в мене тут вісім заліза в одній кладці.
Тут якийсь зомбі.
Та в мене зараз full set броні буде залізного.
А.
Тут дев'ять заліза, піпець.
Поздравляю. Вітаю, вітаю, вітаю.
Та тут якась сама гігантська печера. Це моя перша така от гігантська печера, знайдена у виживанні.
Я іду у якісь. Я йду в якійсь е, тунесенькій печері, а вона не закінчується. Я, певне, вийшов.
Я закинуту печеру знайшов! Я серйозно, во, дерев'яшки.
Тут кріпер підірвався. Дякую за камінь, кріпер. Тут просто кріпер підривається.
А в мене просто якась. Друзі, заходьте на цей сід, це самий везучий сід для мене. Тут скільки заліза вже.
Йой. Я ще спускаюся, воно не закінчується.
І в мене тут ще й плюсом їжа є, оці от ягоди. Скільки тут заліза, друзі.
Та не тільки в тебе ягоди, в мене теж тут ягоди. Я бачу, отакий от мох.
Стоп, так в тебе золота зачарована нагрудна, не залізна. Ти говорив залізна.
Пер... Перепутав, певне, трохи.
Я вже до глибокого сланця дійшов.
Рау.
Та.
Е, а оце вже мені трохи насторогає. Оця от постройка іменно. Хоча ніяка дитина, просто постройка якась.
Жесть, тут якась печера в три ходи, і воно просто закінчилось.
Друзі, заходьте на цей сік. Сік.
Сік, сік, дайте сік. Заходьте на цей сік і перевіряйте. А попробуйте, Богдан, я знаю, що хочу попробувати.
Що?
Призвати тут містику якусь, а то реально якась це, блін, містичний. Я хочу.
Я діаманти знайшов, привітай мене.
Поздравляю. Як, блін, як? Я навіть е, той Добриню не можу знайти, а ти тут, блін, а, діаманти знайшов.
Але тут у мене багато води, я не можу їх нормально добути. Та дайте мені діаманти добути, ви задолбали вже.
Вони, певно, не хочуть, щоб ти добув.
Нарешті. Я закрив ту воду.
Один, там тільки, певно, один діамант.
Ні, там не один. Тут вже два, це сто відсотків.
Я Ой, вітаю тебе. Я, певне, теж зараз до, глибо... до глибокого сланця дойду. Бо я тут спускаюсь, ще спускаюсь.
Тут. Тут от стільки діамантів.
Поздравляю, поздравляю.
Тут ще більше діамантів.
Ого, це куди я спускаюсь? Ай.
Друзі, скільки вже часу пройшло від початку відео? Я знайшов діаманти.
Опа, нічого себе.
Скільки? Шість діамантів.
Стоп, це вже глибокий сланець.
Я краще собі тут привал зроблю, мені треба взагалі переплавити двадцять три заліза, я собі зараз full set просто нафіг зроблю.
двадцять три заліза. У мене двадцять шість заліза.
Так.
О, ще залізо.
Я тебе... Я тебе в тому дуже вітаю.
Ого, скільки тут залізо. Чекай, три, чекай, один. Чотири вже забув. П'ять.
Все, я переплавляю своє залізо, я зараз собі ще зроблю.
Шість. Сім. Сім заліза. Па.
Скільки часу з початку відео пройшло, я вже діаманти знайшов.
О, я ягоди знайшов, щоб трохи перекусити. У мене таке ще, що я зараз до глибокого сланця спущусь.
Тут ще залізо, тут ягоди.
Вау, як тут гарно.
Мені треба ягоди тепер.
Я по чуть-чуть спускаюсь.
Жесть. То просто жесть. Друзі, заходьте на цей сіт, ідіть от сюди і хвастайтесь друзям, що ви за секунду знайшли діаманти. Тому що це реально так і буде.
Чекай, скільки я вже. Скільки ми вже? вісімнадцять хвилин вже знімаємо.
Тільки вісімнадцять хвилин я вже діаманти знайшов. Я надіюсь, ти теж скоро знайдеш.
Та я тут кудись купаюсь. У мене скоро кайло зламається.
Мені треба зробити меч.
Ой-ой, Богдан. Я туди дійшов аж.
Мечика річ. Він до Вардена не дійшов, друзі.
Я надіюсь, це той. м, Місто Вардена. Там може бути діаманти.
Ну так, до речі.
Йой, опа, ягоди є.
Все, в мене вже є діамантове кайло, діамантовий меч. Це добре.
Вітаю, вітаю. Ягоди. Я ніколи не думав, що буду радий якимось ягодам.
Я скрафтив два залізних нагрудника. Я потратив залізо.
Лазурит. А лазурит добавляє, добувається кам'яним кайлом?
Та, добувається.
М, Я перевірю зараз на одному кусочку.
Ні, чесно, чесно, добувається, реально.
А я, я то ліпше просто один кусок добуду і. А, реально добувається.
Я собі кажу.
Е, Але треба все-таки перевірити. Так, бо я.
Так, в мене ще є один діамант.
Але це добре лазурит, я зможу собі за...
До мене скелет прийшов.
Я зможу зачаруватися. Тобто мені треба буде той діаманти.
Та. Та то якийсь читерський скелет, він зайшов за мої пічки і атакує мене.
Я не люблю читерів.
Я теж, тут якісь читерські кріпери, читерські пауки.
Я вже собі тридцять шість, бліна, заліза добув, але дуже мало ігорька.
У мене теж вугілля дуже мало. Так, все, у мене майже все залізо переплавилось.
Що там діаманти був? Я вже там, там скелети всякі.
Так.
У мене той нема води. От яка проблема. Стоп. Стоп, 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 стоп.
Мені не хватило одного заліза.
Так я там бачу лазурит. І. Стоп, що таке? Ні. Там та штука, яка Вардена призиває. Подав мені дупа.
Ой, я теж лазурит знайшов.
Вітаю, але мені зараз гірша проблема. Так.
Якраз залізо, яке мені потрібно.
Там павук. Там павук. Як я сильно, Богдан, боюсь павуків.
Мені би спаунпойнт тут встановити. Ми обговорювали, до речі, що спаунпойнти можна встановлювати.
Мене. в- А. Мене зараз хтось кине.
В тебе три хп біжи.
У мене два хп. І я йду пішки. Геніально, блін, піти пішки і здохнути прямо зараз.
Як мене ця вода тут бісить?
О, вода!
Та.
Тут два скелета. Йдіть в дупу.
Дурні зарослі.
Мене вбив скелет.
Та мене задовбав.
Херубринська, блін, сила.
Тут всі кажуть, що в нього шиза, в нього справді шиза.
У мене нема сижи, у мене є тільки. У
Саша.
мене тільки щащ є.
О, я вугілля знайшов сюди. Сюди, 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 сюди.
Стоп, я не йшов той самий гриб.
Ой, підемо ще залізо.
О, як пахне, я не йшов тут там.
Ні, краще залізним кайлом буду копатися. Діамантовим я пізніше буду користуватися, коли я більше діамантів знайду, бо зараз я не мультитрильярдер. У мене діамантове кайло для обсидіану призначене. Добудемо вугілля. Чуть-чуть. Друзі, ви можете чути, що там на фоні грає, і хтось запитає, напевно, що там грає на фоні. Я вам відповім. Я сам хз. Я, я сам не знаю, точніше.
О! Як добре прям водичку попав. О, тут є Ігорьок.
Окей, у мене тут теж багато ігорка. Так, ладно, я йду краще, вже йду.
Де Ігорьок?
У мене місце.
От я дивися, бачу Ігорька, але я тепер його не бачу. Я себе прямо зараз сам піляю. Я дерево забув добути. Я просто зараз кіл пишу. Блин, ти можеш сам подивитися, я сам себе вбив.
Ну, я поняв.
Ну, не було чути, як я кільнувся. І гравець Лонель Лонель Гнат. Якісь там циферки помер.
Я кудись дуже глибоко спускаюся. І, і за мною йде зомбі, щоб скинути мене ззаді. Ах ти. Крисяк.
Віра.
О, з нього морква випала, прикол. Треба похавати. Ні! Я теж цю от штуку з Варденом знайшов. Привітай мене.
Вітаю.
Стоп, ми, походу, майже в одному місці, тому що ти знайшов її і я.
Ні, я в якусь маленьку печерочку зайшов, а ти якусь велику, і я, певно, теж не йшов її.
Так, ти з тої штуки можеш вийти, напевно, до моєї оцієї от великої печери, знайти діаманти ще.
Так, ладно, я краще вийду, поставлю spawn point собі, бо мені якось реально страшно.
Я собі просто побільше.
За себе, за свою печеру і за свої ресурси. Хоча на спаун spawn point.
Мене кріпер не замітив. М.
Так, я тут йшов. Та, це вроді би тут. І по суті я зараз вийду до своєї. Та, до свого міні-будиночку. Де валяється моя непотрібна золота броня. <laughs>
Все, Богдан, я побіг там, де є щось, хтось.
Чомусь колись як там, так?
Угу.
Так, я зараз можу собі зробити ще тут ферму моркви і виживати тут взагалі, добувати ресурси, виживати. То взагалі геніальна ідея. Тільки перший spawn point пропишу. Spawn point.
Я дуже крутий.
Все, є. Є, все, ура. Але мені ще вода потрібна. Ну ладно, воду я добуду.
Зомбі, іди в дупу. Я не хочу тебе вбивати. От я не хочу тебе вбивати, але я тебе вб'ю, бо ти, дуп... бо ти тупий. Фух, ніхто не почув.
Що тут знову?
Я не пукав.
Типа, друзі, типа.
Та я. Я б риганув мовчки.
Ой, я собі тут коврик КФТМ ставлю, диви.
Ага.
Коврик КФТМ.
Та блін, в мене немає пам'яті. Все, я тут заходжу, пам'ять почистив.
Мені абсолютно пофіг, що я зараз жру свою моркву.
Так, друзі, я продовжу запис, пам'ять я почистив. Богдана там все добре, він там від Вардена втікав.
Угу.
Нікого чогось не було видно. Я теж тоді зараз почну. Зараз. Все, друзі, я зайшов, зараз раз подивимось. Я біля такої печери. Так і боюсь в неї спускатися чомусь. Хоча перший раз ти спустився довільно до неї. Знаєш, другий раз може спускатися бою.
Так, там редстоун є.
Раз, два, три. Дякую, мені. Мені якийсь моб допоміг стрибнути сюди. Стоп. Моб? А, а як мене моб міг скинути, бо заді мене нікого не було.
А, а це хмара, я думаю, це щось. Богдан, мене вже дещо лякає.
Мене лякає Варден, який появляється, а потім зникає.
Хм, та мене навіть той Варден менше всього лякає. Мене лякає то, що мене хтось скинув, але заді мене нікого не було.
Демон! Тихо.
То Варден?
Тихо. Я прям біля діамантів стою, друзі, вот.
Really? А, щось якийсь туман появився. Богдан, а під час дощу було я... є, е, завжди є туман? Буква И. Богдан.
<clears throat> Мені страшно, мені страшно, мені страшно.
Богдан.
Він на мене прям дивиться. Він біжить. Він мене атакує. Я взагалі на шифті стою. Я нічого не роблю.
А воно це.
Він мене вбив.
Богдан, а під час дощу постійно є. Е...
Краще б я швидко добув діаманти.
І все. Так би помер хоча б з діамантами.
Угу.
Богдан, а під час дощу завжди туман.
Ну, ну майже та майже завжди.
Знаєш?
Ні, ну нафіг, я більше туди йти не буду. Хоча там діаманти. Я побіг. Це спи...
У мене пам'ять знову.